Я вже два тижні їжджу на ось цьому zeekr Mix. Найбільш контроверсійний автомобіль в моєму житті. Я одночасно його кохаю і ненавиджу. Він одночасно один з найкомфортабельніших автомобілів, можливо, навіть в світі, і настільки абсурдний в деяких речах, що я вважаю навіть небезпечний. Сьогодні розкажу вам про всі фішки та особливості цього, безумовно, виняткового автомобіля. Тут все не так, як у людей, і при цьому я в нього закохався. От як він дивно виглядає, він такий самий і є в житті. Почнемо трошки з історії. Розробка цього автомобіля, його ідея почалася у дві тисячі двадцять першому році, коли Zeekr почав кооперувати з американською компанією Waymo. Це компанія, яка належить Google, і вони розробляли роботаксі, який дійсно був виготовлений і виглядає досить подібно. Зараз я ставлю картинку. Ну, а потім у дві тисячі двадцять четвертому році зікрівці запустили ось цей автомобіль. До речі, це було вже після сім ікс, і на сьогодні це взагалі-то, можна сказати, найновіша, е, вийшовша модель zeekr Mix. А ні, пізніше був ще нуль нуль сім джі ті, але то фактично універсал від нуль нуль сім. Так що все ж таки, да, тут уже і лідари, і вісімсот вольтова платформа, але про це трошки пізніше. Зараз же давайте про кузов і технічні характеристики. Абсолютно зрозуміло, коли дивишся на цей автомобіль, що його основна ідея – надати максимальний простір в салоні. Звідси у нас колісна база три тисячі п'ять міліметрів, більше, ніж у zeekr нуль нуль один. Звідси у нас практично повна відсутність звісів, хоча насправді, на мій погляд, вони би могли бути навіть іще трошки менше. При загальній довжині всього лише чотири і шість метрів, плюс-мінус як ай ді чотири, він там десь на десять сантиметрів довший, ніж ай ді чотири Cross, у нас дійсно дуже багато місця в салоні, але про це ми розкажемо пізніше. Цей автомобіль має споряджену масу у дві цілих сім десятих тонни. Тільки уявіть це, дві і сім тонни при довжині чотири і шість метри. При цьому у нас завжди монопривід. На задній осі у нас двигун, який взятий прямо від нуль нуль сім. Це, е, останнє покоління двигунів Zeekr. Там чотириста двадцять дві кінські сили, чотириста сорок ньютонометрів моменту. І з цим мотором автомобіль прискорюється від нуля до ста за шість цілих вісім десятих секунди, що для такого автомобіля дуже-дуже швидко. Характер їзди я розкажу на тест-драйві. Якщо дуже коротко, це швидкий автомобіль. І так, в цьому кузові у нас нема центральної стійки, тому фактично в ці двері, ось тут от і ось тут от, інтегровані високопрочні сталеві балки, які і працюють як центральна стійка для безпеки і жорсткості кузова. Входять вони от прямо сюди.
коли двері зачинені. При цьому мотор, інвертор, його потроха, все перероблено так, щоб він ідеально вписався в цей кузов і не займав жодного місця з жилого простору для пасажирів. Так само зроблено з задньою підвіскою. Стійки роз'єднані з пружинами. Пружина знаходиться зі стійкою в одній лінії вздовж автомобіля, що фактично робить більше місця між стаканами. Поколдували вони і з передньою підвіскою. Я думав, що ай ді чотири задньопривідний – це рекордсмен з вивороту коліс. І думав, що вже ніколи не проїдуся на автомобілі, де цей виворіт більший. І я помилявся. п'ятдесят градусів вивороту. З таким виворотом автомобіль з колісною базою три тисячі п'ять міліметрів має радіус розвороту чотири цілих дев'яносто три сотих метра. Без жодної підрулюючої задньої осі. Це фантастика, і коли ти на місці вивертаєш максимально ці колеса, машина прямо, ну, прямо трошки плужить. Звичайно, це все зроблено для того, щоб нормально керувати таким автомобілем з такою колісною базою в місті. І це також причина, одна з причин, чому тут не буває повнопривідної версії. Передній мотор при настільки вузьких лонжеронах просто вже сюди не влазить. Ну а передня підвіска, на відміну від нуль нуль один, від сім ікс, це не подвійні поперечні важелі, а звичайний Макферсон, що непогано в даному випадку, тому що автомобіль все одно і керується класно, і комфортний, і при цьому буде дешевше в обслуговуванні. І, звичайно ж, покажемо кліренс. Він тут, до речі, менше, ніж я сподівався. Ось так от під переднім підрамником це сто шістдесят один міліметр. На середині автомобіля ситуація на десять міліметрів краще під батареєю. Ось так все дуже красиво тут захищено і ззаду так само. А тепер розкажу вам цікаву фішку. Коли ти паркуєш цей автомобіль і в тебе вивернуті колеса, ти натискаєш паркінг, він розвертає колеса в нульове положення автоматично. І я був впевнений, що це через те, що ось ці зсувні передні двері, до речі, мабуть, найгірша річ в цьому автомобілі, про що я ще розкажу, просто не відкриються з ось таким торчащим колесом. Насправді, проблем нема, все відкривається. І тоді я не розумію цю фішку, на що руль повертається в нульове положення. Е, можливо, хтось розкаже, бо я не знаю. А тепер час розказати про батарейку. І у нас їх тут дві. Перша — це сімдесят шість кіловат годин, літій залізофосфат, такий самий, як в нуль нуль сім, сім ікс. І ця батарейка, е, відома тим, що в неї коефіцієнт заряджання п'ять і п'ять сі. Це дуже швидко заряджаючася батарейка. Друга батарейка, як в моєму автомобілі, це сто дві кіловат години, Чилін від сі ей ті ел, ен ем сі хімія. Е, звичайно, така батарейка дорожча, при цьому вона важить ідентично, як сімдесят шість кіловат годин. От вам двадцять п'ять відсотків, е, ємності більше, а вага та сама. Автомобілі мають, е, ідентичну споряджену масу.
А, з такою батарейкою запас ходу по сі ел ті сі сімсот кілометрів, з меншою батарейкою, якщо я не помиляюсь, п'ятсот. І ви знаєте, сімсот він не проїде, але запас ходу в цьому автомобілі фантастичний. Витрата дуже-дуже на низькому рівні. Я був вражений, і я не розумію, як так. Тут дві цілих сім десятих тонни спорядженої маси, реально вкластися в місті в вісімнадцять кіловат годин. Не знаю, як це працює, не мав такого досвіду, але факт залишається фактом. І, до речі, в усіх версіях у нас ві ту ел. Ось тут лючок, однофазний повільний порт, е, звичайно, швидкий порт ді сі, тому що архітектура ен ем сі і взагалі в двох батарей вісімсот вольтова. При цьому, при всьому Zeekr не можна дорікнути, що вони не старалися знизити споряджену масу. Е, кришка ляди, пластик. Ось це сталь плюс оцинковка, ну тому що це інтегрований елемент в безпеку кузова. Ось це алюміній, двері. Ось це алюміній, алюмінієвий сплав, як і в нуль нуль першого двері теж. Ось це пластик. Ось це сталь плюс оцинковка. Ну, як ви бачите, ну, звичайно, це теж сталь плюс, це пластикові накладки. Практично все ззовні це або алюмінієвий сплав, або пластик. Там, де сталь, оцинковка. Якість всього супер крута, це Zeekr, це все ж таки преміальний бренд. Ще декілька слів про комплектацію і переходимо всередину. Загалом у нас комплектація одна. Різниця може бути тільки в батарейці, все інше оснащення, візуал буде абсолютно однаковий. Можна дозамовити двадцяті диски, тому що в стандарті у нас дев'ятнадцять, є два дизайни на дев'ятнадцять і один на двадцять. Це дев'ятнадцять. Оскільки це вже кінець двадцять четвертого року, прем'єра цього автомобіля, у нас лідар. Причому автопілот побудований на чіпі NVIDIA Orin X п'ятсот вісім трильйонів операцій, е, на секунду, його здатність обробки. Це навіть на сьогодні ще з запасом. Е, при цьому у нас отут буває бленда, така сама, як в нуль нуль сім, з цими всіми вогоньками і так далі, де можна виводити написи. Це опція, в цьому автомобілі її нема. Більше візуально цей автомобіль змінити не можна ніяк, і всередині його не можна змінити ніяк. Фактично комплектація фіксована. Ну, буває ще версія з чорним дахом, чорними стійками. Ось так. В нас плюс сорок, я весь мокрий, і переходимо до багажника. Звичайно, електропривід. Автомобіль ось такий широченний, це два метри, це відчувається. І багажник у нас, от це конфігурація, яка така робоча, так, без пересунутих задніх сидінь. Тут п'ятсот шістдесят вісім літрів. Е, Для цієї компоновки, зрозуміло, ну, машина коротка, зрозуміло, що тут не можна було зробити якийсь величезний багажник. Але якщо нам дійсно треба щось велике перевезти, будь ласка, з цього пульта керуються всі сидіння, цей пульт дублюється і на підлокітниках, і фактично на тачскріні на центральному. І ми маємо два плюс кубометри з ось такою нішею. Тобто, е, він дає ті переваги мінівена з точки зору вантажопідйомності, ну, майже всі, як і нормальний звичайний мінівен. При цьому тут у нас, на диво, звичайний пластик. В усіх версіях є розетка на двісті двадцять, два і два кіловати, дуже потужна. Ось це моя зарядка для телефону. А під підлогою у нас дуже цікава історія, тому що це фактично капот.
Маленька батарейка, я таких маленьких ще не бачив, ну просто масіпусінька. Ну це батарейка дванадцять вольт, зрозуміло. Е, мозги, ще якийсь інвертор, не знаю, що це, дуже гарячий, до речі. От, і там от мотор і так далі. Тут сабвуфер, до речі, е, цікаво, цікаво, тим більше, що от я прям... Е, а, тут, до речі, ще є ремкомплект, ось там він схований, компресор. Е, я от думаю, якщо я щось перевезу, те, що протіче сюди, чи буде це моя вина, чи буде це чиясь вина, що воно протекло на мозги. Ну, е, так зроблено і, в принципі, окей. Але всім абсолютно зрозуміло, що це автомобіль про внутрішній простір. Загалом є, мабуть, близько сотні варіантів його конфігурації, якщо прям там кожну дрібну зміну враховувати. Ось, наприклад, ця дуже популярна в рекламі, вона рахується зручною для риболовства. Наступна унікальна конфігурація – це конфігурація потягу купе. Натискаємо цю кнопку, і машинка починає робити сама собою дивні речі. Центральний бокс пересувається назад, в ньому, до речі, холодильник. Ось це сидіння пересувається ось так. Ну і це має теж пересуватись. Воно іноді трохи живе своїм життям, іноді це виходить з першого разу, іноді з другого, іноді з третього. А, в цей раз, до речі, все вийшло з першого разу. Подивіться, яка краса. Ось так це все працює. І ось що ми маємо на виході. Подивіться. А, задній ряд, візаві, насправді місця для ног мало, і це трошки такий, ну, трошечки насправді косяк, тому що, розумієте, не така вже це велика машина, і прям супер повноцінно так посидиш тільки з родиною. Сюди фактично це позиціонується як столик. Тут у нас є холодильник, який в такій конфігурації, ну, все ж таки відкривається. І це у нас термобокс, звичайно, що і підігрів до плюс, здається, п'ятдесяти, і охолодження до мінус шести. Він досить ємкий. Щоб вам його прямо показати краще, я трошки відсуну цю центральну консоль. Ось так. До речі, в цій центральній консолі нема підстаканників, але вони додаються, вони тут як модульно пристосовуються, купляються окремо, безпровідна зарядка з вентиляцією. І тут у нас є ось такий от не дуже великий бокс. А тепер найгірша частина цього автомобіля, через що я його ненавиджу. Кожен день експлуатації я стикаюся з величезною проблемою. Двері. Як ви зрозуміли, всі ці двері з електроприводом. Ці дві зсувні, водійська відкриваючися з електроприводом, і та теж зсувна. І ось коли я паркуюся біля бордюра, біля будь-чого, зараз я імітував це велосипедами, ніби для будь-якого автомобіля жодної проблеми, але я не потраплю в свою машину зараз ніяк. Дивіться.
Або може статися щось таке, що взагалі-то було не передбачено, тому що я перед цим перевіряв, вони не відкривалися. Ви розумієте, ну, з-, дякувати Богу, жодних пошкоджень нема. Отак це працює. Вона порозкидала велосипеди, а до цього, коли вони стояли, ну, буквально на сантиметр в іншому місці, двері просто не відкриваються. Зараз повторимо експеримент. Повторюємо експеримент, і зараз ці двері в житті не відкриються. Навіть якщо це кущ, навіть якщо це бордюр, який десь там, я сюди не потраплю. Але це не така велика проблема, як врахувати те, що якщо я буду сидіти всередині, вони теж не відкриються. Там є механічне відкриття аварійне, яке треба там лючок дьоргати, відкривати, але ви ж зрозумієте, з цим стикаєшся кожного дня. Ти не можеш вийти і зайти в свій автомобіль. Неможливо. Це катастрофа. При тому всьому, що автомобіль мені дуже симпатичний. Але і це ще не все. Іноді, коли ось так от двері трошки привідкриваються, і ви хочете їх далі назад закрити, автомобіль не розуміє цього. І ви просто стоїте п'ять хвилин з напіввідкритими дверима, ви не можете ані поїхати, ані відкрити їх, ані закрити. Якщо це, е, ось такий от велосипед, ми його просто приберемо. Але в мене таке траплялося, коли тут просто був або забор, або бетонний стовпчик підземного паркінгу. Але моя улюблена фішка цієї автомобілі, за яку я її покохав, це саме задній ряд. Задній ряд тут фантастичний, він порівняльний до е, ем пі ві, венів, ес ю ві, які коштують вісімдесят і більше тисяч доларів. Це можливість лежати в повний зріст, навіть без великої проблеми для передніх пасажирів. Це отоманка, це вентиляція, обігрів, масаж заднього ряду, то саме з переднім рядом. Це натуральна шкіра, це дуже зручні широкі сидіння. Ось тут, от, до речі, блок керування масажу, обігріву, вентиляції. Я зараз підзніму. Ось тут підстаканники. Це фантастика. Тут величезна панорама, е, яка не відкриваема, але зі шторкою. Тут преміальна мікрофібра, тут ухвити під планшети. Е, тут ще, до речі, бувають підставки під ноги. Це додаткова опція. В моїй машині цього нема і, чесно кажучи, мені воно не потрібне. Тут дуже класна алькантара, тут дуже м'який унікальний матеріал, не знаю, що це, але оце найприємніший матеріал. Е, ароматизація, заднє скло опускається повністю. Е, є виліти для заднього ряду. Взагалі-то тут мав би бути клімат. Ні, клімату нема. Е, і я тут просто один раз просидів дві години і пропрацював. Настільки мені було зручно, комфортно, приємно, весело. Підчеркніть потрібне, а насправді підчеркніть все. Фантастичний автомобіль, фантастичний задній ряд, просто сто зі ста. Є маленька проблемка. Оці підлокітники, коли нахиляєш спинку, вони мають, ну, вони торчать отак вгору. В принципі, все одно зручно. В принципі, все одно зручно, але ось так викласти не можна. Але і тут пульт у нас керування сидіннями. Це фантастика, це фантастика. До речі, якщо комусь цікаво, саме мій автомобіль – це офіційний автомобіль, який ніс службу на зимових азійських дев'ятих іграх дві тисячі двадцять п'ятого року в Харбіні, що видно через ось цю наліпку, точніше її сліди.
які я вирішив не видаляти так довго, як тільки це можливо. Друзі, час провести тест-драйв. І зараз я одразу покажу вам ось цей шалений виворіт. Подивіться. Це, це фантастика. Це менше, ніж дві полоси. Ну як це взагалі можливо? І так, як цей автомобіль за кермом? Коли я сів перший день, треба було звикати дуже довго. Після нього будь-який автомобіль маленький, будь-який, ну тобто будь-який ес ю ві, все, що там менше, я сів в Аватар одинадцять, здалося, що я сів просто в якийсь, ну, ну я не знаю, Fiat п'ятсот. Тут дуже багато місця, тут додатковий підлокітник, тут акваріум і ось ця от передня панель просто, ну я, до речі, її помірюю, вона, ну, десь метр. Десь метр, це дає фантастичне відчуття. А, фактично все мені тут дуже сильно подобається, але є і мінуси. Головний мінус, а може тільки єдиний мінус, це те, що тут ось так здоровенна стійка, а там ще одна стійка здоровенна. Ота стійка дальня, як в нормальному автомобілі. Оця стійка, як чотири стійки нормального автомобіля. Так, це дає сліпі зони, тут може сховатися, ну, практично що завгодно. Це правда, від цього нікуди не дітися. Посадка ідеальна, крісло ідеальне, зручне, натуральна шкіра, масаж, вентиляція, все тут є. Керованість фантастична. У нас є величезна кількість варіантів режимів їзди, спортивний, звичайний, нормальний. У нас то само з гальмами, то само з підсилювачем керма. У нас є вимикання повне і ес пі. До речі, зараз ми в такому режимі їдемо і в спортивному варіанті. Машина керується класно, машина супер-супер комфортна, це важко передати. І при цьому, ну, можна сказати, що вона валка, але не сильно. Насправді відчуваєш майже, майже завжди себе впевнено. Тепер про потужність і прискорення. Максимальний спорт-режим. Ось це спорт. Давайте спробуємо. Газ в пол. Із місця це розмазано. Але цей автомобіль стає просто фантастичним. Після вісімдесяти, після ста десяти таке відчуття, що його нічого не зупинить. Із, ну, от, з сотки до там, ста шістдесяти в нього прискорення, як у швидких кросоверів, типу як у бі ем дабл ю ікс три, наприклад. Можливості для обгона на трасі фантастичні. Тобто це дійсно швидкий автомобіль, який просто не дає взривної динаміки зі старту. От, ну от подивіться, просто якщо зараз я десь п'ятдесят, п'ятдесят, і я втискаю, просто втискаю в крісло. Важко повірити, будь-який бензин, ну щоб, щоб таке було в бензиновій машині, це має бути, я не знаю, п'ять літрів компресор. Ну і там і то за рахунок коробки воно щось буде давати. Гостре керування, при цьому машина дуже довгобазна, і це відчувається, але не прямо якось катастрофічно. Шумоізоляція в цьому автомобілі, ну, супер грамотна. Це не той преміум, як там якась машина, де не буде чутно все, що відбувається за межами автомобіля. Тут не та історія. Тут все рівномірно, добре шумоізольовано. Ти щось чуєш через це величезне скло, воно, до речі, багатошарове.
Е, і воно, до речі, і в передніх, і в задніх дверях опускається на сто відсотків, що дуже круто. Але все супер збалансовано, шини практично не чутно. Е, десь там проїжджає вантажівка, її трошечки чутно, ніякого додаткового гулу. Вона просто ідеально розроблена і ідеально збалансована. І про витрату. Зараз нема сенсу її дивитись. Ми стояли три години під кондиціонером. Е, зараз буде показувати багато, але я зараз ставлю відео, де витрата по місті вісімнадцять кіловат годин на цьому автомобілі під час п'ятдесятикілометрової подорожі в дощ з кліматом в плюс тридцять. Це фантастика, я не знаю, як вони це зробили. Слухайте, я просто в шоці. Ми постояли трохи в тягнучці, я перевів ще й в екорежим, при цьому у нас дощ, працюють двірники, працює там якось на мінімумі кондиціонер, і вже сімнадцять і шість середня витрата показує. На цьому автобусі масою дві з половиною тони. Е, я, я не знаю, як це можливо, тому що бі ем дабл ю ай екс три довести до сімнадцять і вісім було дуже важко. І психологічно, і, е, судячи з усього, просто технічно. Дуже економічний автомобіль. Тут, до речі, величезна проекція, тут дуже хороша якість аудіо. Якщо не помиляюсь, двадцять п'ять динаміків, Zeekr Sound, преміальні ось такі от накладачі, накладочки з нержавійки. Е, до речі, ось тут у нас є, е, об'ємний кейс. Хоча я, до речі, не знаю, от на що пішла вся ця панель, там, мабуть, всякі кондиціонери і так далі. Тут у нас слоти під картку, тут порти ю ес бі, підстаканників нема. Щоб підстаканники сюди зробити, їх треба докупити і сюди модульно причепити за якісь там тридцять, сорок, п'ятдесят доларів. Е, ось тут от у нас ліхтарики, звичайно, ем, є, е, дзеркальця, є мікрофібра, є відкривання панорами. Е, дуже класно все оздоблено, є преміальне загалом відчуття. Ось тут от тільки трошки дзвонкий пластик під склом, хоча до нього до-, дотягнутися важко, але ми просто знаємо, що він там є. Ні, цю машину мало хто обжене, якщо вона вже розігналася до шістдесяти. Відчуття, що це два і сім тони, нема взагалі, нема навіть натяку на це. Досить все класно їде. Але, звичайно, це не спорт, і на ньому не хочеться їхати спортивно. Ну, на ньому просто дев'яносто собі їдеш, і таке відчуття, що тут має бути ще камін і телевізор. Насправді класна машина. Ну і поки ми тут їдемо, покажу трошки меню. Екран у нас п'ятнадцять дюймів, точніше п'ятнадцять нуль п'ять. Класичне зікрівське меню, нема англійської. З цікавостей, з цікавостей у нас, е, є обігрів керма, ну, в усіх якби версіях, е, десь це там в меню клімата. А, а, точніше, це навіть в меню сидіннях. От якщо ми тут війдемо, там де обігрів, то і тут обігрів керма. Вентиляція всіх сидінь, це я вже казав. Є в меню клімата також, а, ароматизатор повітря, три слоти на вибір. Все інше загалом від Zeekr, окрім того, що тут є супер шалене керування, власне, ось тими сидіннями. З цікавостей, з якими я так і не розібрався, це ось така от піктограма якоїсь чашечки кави. Ти її натискаєш і нічого нібито не зміняється. І ще тут є багато налаштувань, е, оцих от дверей і налаштування салону, насправді, з е, меню. Є там camping mode, ось бачите, ось це все налаштування сидінь. Е, приблизно тут, як я бачу, дев'ять різних варіантів. Ну, ви самі можете додумати, в яких комбінаціях це все використовується, а я тільки завершу наш тест-драйв тим, що автомобіль мені насправді подобається, в ньому дуже багато своїх фішок, він при цьому швидкий, прозоро керується і буде шкода з ним розставатися. Ще одна річ, яку варто показати про цей екран, це те, що він поворотний. Причому, бачите, який кут повороту для переднього пасажиру і відносно не такий великий для водія. Причому це робиться вручну, що, на мій погляд, навіть краще, ніж повертати його через цей екран, як в zeekr нуль нуль один. Я сподіваюся, я доніс до вас особливості цього автомобіля. Від себе скажу, що коли в мене його заберуть, коли я його продам, мені буде дуже прикро, тому що він дає щось, такий магнетизм, що прямо хочеться до нього підходити, їздити і так далі. І в той самий час він дає іноді ненависть, наприклад, від цих дверей. Тим не менш, я вважаю, що інженерний посил цього автомобіля, те, що вони зробили, те, що вони вивели на масовий ринок, знаючи, що це не буде комерційним успіхом, а автомобіль провальний, всього продано близько двох тисяч одиниць. На сьогодні десь двісті-сто машин продається в місяць. Вони це знали, вони, вони не думали, що це буде бестселер, і вони це зробили. І це варто великої пошани, поваги. При цьому машина класно їде, класно рулиться, і в неї об'єктивно один з найкращих в світі задніх рядів. Через невеликий попит уживання автомобіля, як оцей, коштують практично в два рази дешевше, ніж новий. Причому ж тут чотири тисячі пробігу і стан нової машини. Такий автомобіль під ключ в Україну десь тридцять одна — тридцять дві тисячі доларів приблизно на сьогодні. Можливо, далі буде дешевше, а можливо і дорожче, тому що їх може просто не бути. Це компанія Energy Hub. Замовляйте такий автомобіль. Е, Всі контакти в описанні до цього відео. Будь ласка, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і залишайте коментарі. До нових зустрічей!